Аби потрапити на чемпіонат світу спортсменам потрібно неабияк попотіти: спочатку стати кращим у своїй області, потім довести свою силу на Україні і лише після цього, увійшовши до складу національної команди, їхати на міжнародні змагання. Тож як кажуть, самі спортсмени завдання це нелегке. Конкуренція серед боксерів за місце у збірні чимала. Не стали винятком і ці відбіркові змагання до Хмельницького приїхало більше двох сотень спортсменів з усієї України. За право представляти державу на світових змаганнях Боролись і подоляни. Цьогоріч їх 11. В цьому році ми вирішили взяти на себе проведення, я ж кажу, тому що в нас дуже сильна команда і ми плануємо її довести до чемпіонату Європи в майбутньому. Ми так рахуємо два-три спортсмени. На офіційну частину таких масштабних змагань завітали і народні обранці. Сергій Лабазюк, який і сам колись займався боксом, вважає спорт невід'ємною частиною виховання підростаючого покоління. Для мене честь, що дійсно саме в моїй рідній Хмельниччині проходить чемпіонат України з боксу. Я сам займався довгий час боксом, кандидат мастера спорту. Тому для мене сьогодні це моральне задоволення і моральний відпочинок буде бути разом з нашими хлопцями, підтримати їх дійсно для того, щоб в майбутньому ми розуміли, що майбутнє. Саме якраз за цею молоддю, за молоддю, яка займається фізичним вихованням, яка ставить перед собою цілі і знає, як до них йти. На цих змаганнях у спортсменів цілі дві здобути перемогу та потрапити до складу молодіжної збірної. Уровень доволі таки приличний. Чемпіони Європи і міра серед юношей є. общем, у нас, хоч і міняється контингент, але завжди приходять ребята достойні. Майже впевнені у своїй перемозі подільські боксери за плечима у наших спортсменів вже не один десяток перемог. Думаю, що у нас досить високі шанси стати чемпіонами України здобути право приймати участь на чемпіонаті Європи. Додає наснаги місцевим майстрам рукавичок і підтримка вболівальників. А ще як відомо, удома і рідні стіни допомагають. Сірому дому нам допомагають рідні стіни. Звичайно, вся публіка за нас буде нас підтримувати. Це нас налаштовує дуже добре на перемогу. Будемо налаштовуватися якби тільки на перемогу. З нами завжди поруч наш тренер Анатолій Миколаєвич і якби молодші тренери Григорій Васильович, Барбак і Олександр Іванович Чорний. Вони допомагають нам налаштуватися на бої і. І готують нас найкраща Наскільки успішними стануть поєдинки наших боксерів на чемпіонаті України, стане відомо у неділю. Фінальні бої триватимуть на базі спортивного комплексу кооперативного інституту до 3 травня.